Друзі, доброго вечора всім. От як і обіцяв вам, вирішив показати свій очеретяний вулик. Отакий от, який мені подарували. І на основі якого буду робити собі отакого плану очеретяні вулики. Скажіть, будь ласка, висловіть свою думку, як вам такий вулик. Він буде отакий от двохкорпусний з очерету. Тут криша, ну я сюди ще оцинковку закріплю. Отакий от коврик типу накривається з очерету. І під даним ковриком, от дивіться, сам вулик. Ну, постав 300 рамку, це якраз на 300 рамки на Дадановськ. Чекаю ваш коментар, вашу думку. Дякую всім за увагу.